Традиція вітати жінок на восьме березня, здається, відома всім. Малеча малює для мам та бабусь малюнки. Діти старшого віку також намагаються порадувати мам чимось, зробленим власними руками. Чоловіки витрачають гривні на парфуми, косметику та квіти. Жінки, безумовно, радіють цим милим і приємним проявам уваги до них. Проте, можливо, зі скромності чи з яких інших причин, жінка не завжди відкрито декларує, що саме може стати найбажанішим подарунком. Ми вирішили самостійно з'ясувати це питання. Тим більше, що цілком можливо, що цього року, восьме березня, ми відзначатимемо востаннє. В усякому разі, уряд уже обговорює це питання. І наостанок ми вирішили з'ясувати, чого ж все ж таки хоче жінка, так би мовити, на перспективу. Зовсім скоро восьме березня, ми з'ясовуємо, чого хоче жінка.
Ну, мы хотим, чтобы не только восьмого марта нас любили в этот день, а круглый год. Все триста шестьдесят пять дней в году.
Чтобы все были счастливы и была улыбка на лице. А чтобы это было, ну, для, для женщин условия нужны, чтобы они улыбались.
Я не знаю. Благополуччя, щоб було, здоров'я, щоб було, щоб було все добре, мир, щоб був, щоб наші воїни поверталися живими.
Жінка хоче чоловічого тепла. Ну, щоб чимось її порадували.
Жінка хочет э, мира, в первую очередь, э, любви, здоровья. И чтобы все было хорошо у всех, чтобы все друг друга уважали, все красивые были, здоровые.
Жінка хоче ласки, чоловіка доброго, щоб був ніжний, добрий, ласковий.
Любви и цветов. Ласки, да.
Що, що ти ще хочеш?
Все. Все.
Конечно.
Кохання від чоловіка. Чого хочеш на восьме березня?
Що хочеш?
Нічого.
Ой, напевно, скоріш за все, це розуміння.
В першу чергу, я думаю, правди, справедливості, любові, турботи і сімейного благополуччя. Що ще може бажати жінка?
Ну, а на восьме березня от щось ми...
Сім'ї крепкої. А щоб, щоб, наприклад, мужчина, любимый муж, от, предъявив якийсь подарочок, приятное сделал, сюрприз. Я думаю, любой любящий чоловік должен поздравить свою жену.
Любви, ласки, все.
А матеріальне щось таке ви б замовили собі?
Нет. Сейчас в наше время материально це не варіант.
Во-первых, женщина хочет здоровья, во-вторых, женщина хочет внимания, ласки и подарков хороших. А подар- самый лучший подарочек – это мужчина хороший и Что еще? Цветочки.
Жіночого щастя.
І все?
Да.
А подарунки?
Ну, подарунки мають бути.
Ви з квіточками, от скоро восьме березня. Як ви думаєте, чого хоче жінка?
Радості, щастя, здоров'я, щоб дітки були здорові. Квітки — це не обов'язково просто. Ну, просто щоб було щастя, здоров'я і теплої погоди, бо вже хочеться весни.
Ось так, не багато й не мало. Все загальне щастя, добробут і процвітання. Таке бажання жінок, в усякому разі коростенок. І ніяких тобі натяків на шуби і каблучки. Ну і вірно, придбавати каблучки чи щось інше коханій жінці – святий, пожиттєвий, а не лишень святковий обов'язок кожного чоловіка. А от щастя й тепло, та чи здогадуються про це чоловіки?
Чего хочет жінка, значит, того хочет и мужик. Жінка хочет, чтобы счастье было, чтобы мир был, чтобы дети были счастливы. Что хочет жінка? Что может еще жінка хотеть?
Естественно, эмоций, подарков. Ну и чтобы лучше было. В семье, в стране. В принципе, все. Жінка хоче бачити нормального чоловіка. Ну і мира.
Не знаю.
А що ви будете дарувати своїм жінкам
Квіти.
на восьме березня?
Подарок и сладкого праздника.
А от чого хоче жінка, як ви думаєте?
Кохання.
Ну чого? Радості, тепла, уюту, квітів багато. І всього подібного, щоб було мир, мирного неба над головою, щоб мир настав в Україні.
Радости, наверное. Радости, счастья. Ну и любви, наверное. М, Да не только на восьмое, и так э, в общем да, даже не обязательно восьмое марта.
Ну що, кохання, тепла. Що ж може хотіти?
Це ви і подаруєте на восьме березня?
Не знаю. Не знаю.
Кохання.
Ви подаруєте це?
Можливо.
Що таке, вибачте?
А я хотіла запитати, от восьме березня, ви готуєтесь до восьмого березня?
Так. Ну, звичайно.
Да? А от з вашої точки зору, чого хоче жінка?
Жінка? Жінка хоче, щоб цей день був не тільки восьмого березня, а кожен день.
А що вона хоче кожного дня?
Вона потребує уваги, ласки, заботи. Саме перше, ну а любов — це само собою. Жінка, вона для того родилася, щоб неї любили.
Женщина хочет радость, счастья. Любой мужчина должен своей женщине сделать, э, как правильно сказать, сделать, что-то подарить, э, сделать э, хорошее слово, женщина себе чувствовала настоящей женщиной. Мои понимание. И все.
Отож, бінго! Скільки б чоловіки не говорили про загадковість жіночої душі, виявляється, вони все ж таки знають, чого хоче жінка. Дай Бог, щоб вона це отримувала і не лише на восьме березня. Знають же, знають чоловіки найпотаємніші мрії кожної з нас, проте вишиковуються в черги за квітами і вибирають подарунки, виходячи з товщини гаманця. А можливо, варто спробувати на восьме березня, це спочатку, а потім наступного дня і ще наступного. І так щодня, щогодини і щохвилини. І тоді вже буде неважливо, чи відмінять святкування Міжнародного жіночого дня, чи ні, адже усі жінки світу і так будуть щасливими.